Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, чергові скандали у нашому футболі, жеребкування Євро2023, де зіграє наша збірна та багато іншого. Друзі, 22 жовтня відбудеться центральний матч англійської прем'єр-ліги, де Челсі прийматиме Манчестер Юнайтед. І офіційним партнером Челсі є Паріматч. Ну а також ви можете зарядити на Челсі разом з бонусом 2,5 тисячі гривень від Паріматч, який я залишу у закріпленому коментарі. Але головне пам'ятай, вболівай серцем, грай головою.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.
Почну сьогодні з матчів чемпіонату України, де в цілому все відбувається без несподіванок, тобто Верес продовжує грати дуже рівно і цікаво, при тому, що це команда з одним з найменших бюджетів серед усіх інших клубів УПЛ. Але це не заважає їм грати в цікавий футбол, який приносить результат, а тому вони знаходяться у верхній частині таблиці. Кривбас Юрія Вернидуба, який непогано підсилився, на перший погляд покликав досить досвідченого тренера, повністю провалює цей сезон, маючи лише 3 очки. І дуже важко сказати, чому Кривбас так погано грає і має лише 3 бали, бо вони непогано підсилилися. Покликали досвідченого тренера, який у минулому сезоні грав у Лізі чемпіонів, перегравав Реал, але у підсумку ми маємо, що це команда-аутсайдер, який претендує на виліт до першої ліги. І в цьому випадку я хотів би порівняти такі клуби, як Кривбас та Верес, тому що вони протилежні, тобто у Кривбаса з фінансуванням все відмінно, у порівнянні у наш нинішній стан. А ось у Вереса все на мінімумі, але ми бачимо, що результати в них зовсім інші. І як я казав у минулих відео, що не все вирішує кадровий потенціал гравців та тренерського штабу, а також вирішує і інші працівники клубу, які створюють якусь непогану атмосферу, які правильно працюють заради перемоги команди. І, можливо, в Кривбасі хтось недопрацьовує, а тому вони отримують такі результати. Щодо очевидних результатів, те ж саме стосується і матчу Чорноморець-Заря, тобто Зоря, яка вміє багато забивати, вона це і зробила, а ось Чорноморцю все так само не щастить, а тому, на жаль, команда Григорчука, яка На мою думку, показує досить непогану гру, яка непогано комбінує, створює моменти, на жаль, програє і знаходиться на дні турнірної таблиці. Але якщо порівнювати Чорноморець та Кривбас, які переживають такі складні часи у плані набирання балів, то я думаю, що підопічні Григорчука, які показують знову ж таки цікаву гру, я думаю, до них повернеться футбольний фарт і вони зможуть набирати бали у тому обсязі, на який вони заслуговують. Також очевидним і несенсаційним, звичайно, є і перемога Руха над полтавською Ворсклою. Підопічні Віктора Скрипника вже давно грають в такий футбол, який не заслуговує на багато очок, а тому цей матч – це як показник того, що підопічні Віктора Скрипника зараз знаходяться або у кризі, або просто Скрипник не може налаштувати ту гру, яку хоче, а тому він просто не справляється. А тому зараз виникає багато питань протягом певного часу. Ну а навіщо тоді змінювали тренера Максимова, який, як на мене, непогано справлявся зі своїми обов'язками і з тим, що він мав. Але в цьому турі був і несподіваний результат, де Інгулець відібрав очки у лідера чемпіонату Дніпра-1. При тому, що підопічні Лавриненка навіть перемагали з рахунком 2-1 протягом певного часу, але Дніпро-1 зрівнявся, але все ж таки навіть не зміг вирвати перемогу. І тут, я думаю, зіграло багато факторів, чому лідер чемпіонату втрачає очки з аутсайдером чемпіонату. По-перше, це те, що більшість легіонерів не знаходилися поруч з іншими гравцями та тренерським штабом, а тому це трошки порушує тренування команди. Ну а другий фактор – це недооцінка, тому що як ще це назвати, коли команда дуже суттєво переважає за класом, програє команді, яка знаходиться на дні турнірної таблиці. До того ж, щоб постійно перемагати, набирати бали та мріяти про чемпіонство, я вважаю, що потрібно до цього прийти та навчитися, бо коли ти ще нещодавно там грав у першій лізі, дехто прийшов з іншого чемпіонату, ви там мріяли тільки про третє місце, що у підсумку і посіли. Ну а зараз, коли ви мрієте про чемпіонство, я думаю, потрібно і докладати більше зусиль, щоб ще це і досягти. Тому що чемпіонство здобувається саме в таких матчах, тобто не втрачати очки там, де це треба. А тому підопічним Кучера цьому потрібно ще навчитися. Ну і трошки слів про донецький «Шахтар», який знову переміг у чемпіонаті, перемігши ковалівський «Колос» з рахунком 3-0. І гірники продовжують свою переможну серію у чемпіонаті, І зараз, як ми бачимо, вони постійно грають і перемагають з великим рахунком. І Металіст переграли, і три м'ячі Динамо забили, і зараз Колосу. І, до речі, згадайте, як на початку сезону Шахтар начебто спав. І це, звичайно, зрозуміло, тому що гравці ще були, так би мовити, не обкатані. Ну а зараз, коли вони пограли разом, пограли у Лізі чемпіонів, пограли якомога більше під керівництвом нового тренера, вони вже краще друг друга розуміють, а тому ми бачимо такі яскраві результати. Але важливий матч був проти Лейпцига, тому що до цього матчу вони перемагали у чемпіонаті лише з мінімальним рахунком і також зіграли у нічию з Металістом 19-25. І тільки після цієї впевненої і розгромної перемоги вони почали перемагати і у чемпіонаті з розгромним рахунком. Ну і, звичайно, оплеска для Михайла Мудрика, який, як на мене, взагалі не відчуває цього рівня у чемпіонаті України. Він там грав як хотів, захотів – забив гол, захотів – пройшов двох-трьох захисників і знову забив гол, а тому знову дубль. І, як на мене, найкращий гравець зараз у нашому чемпіонаті. У вівторок, 18 жовтня, у Бухаресті відбулося жеребкування фінального етапу Євро-2023 серед молодіжних збірних. Підопічні Руслана Ротаня потрапили до групи Б, де зіграють проти Румунії, Іспанії та Хорватії. Нагадаю, що Румунія і Грузія кваліфікувалися на Євро на правах господарів, автоматично потрапивши у групу Б та А, відповідно. Що 14 команд вийшли на турнір через кваліфікацію. Також додам, що Україна вийшла на молодіжне Євро вперше за 12 років. До речі, напишіть у коментарях, чи варто було б запропонувати Ротаню якесь підвищення у разі того, якщо вони непогано виступлять на цьому Євро. Тобто підвищення я маю на увазі головну збірну України. Найближчим часом визначиться майбутнє українського голкіпера у мадридському Реалі Андрія Луніна. Воротар збірної України зустрінеться з керівництвом королівського клубу. Під час зустрічі 23-річний футболіст обговорить подальшу співпрацю з Реалом, повідомляє Мадрид Екстра з посиланням на АС. Остаточне рішення буде саме за українцем, проте повідомляється, що Лунін зараз дуже щасливий у команді. Нинішній контракт українського футболіста діє до літа 2024 року. Цього сезону Лунін провів за Реал 5 матчів, підмінивши Тібо Куртуа. Андрій пропустив 4 голи та один раз відстояв на нуль. Генеральний директор футбольного клубу «Рух» Ігор Дедишин, який нещодавно побився з Красніковим, не розуміє, за які гроші фінансується «Металіст». Чому ніхто не піднімає питання про те, за які гроші фінансується «Металіст», адже точно не за гроші Ярославського. За великого бажання довести зв'язок між менеджером Дніпра-1 Красніковим та «Металістом» дуже легко і дуже просто, і для цього футбольним та фіскальним органам не доведеться прикладати зусиль, сказав Дедишин у коментарі прес-службі «Руху».
Від себе хочу додати, що ще на початку того, як Красніков перейшов до Дніпра-1, я казав, що незважаючи на те, що він переходить до нового клубу і юридично вони відмовляються від власності Металіста, він все одно буде керувати цим клубом на відстані. Так, звичайно, не в тому обсязі, який це був раніше, але все ж таки все одно контролювати та слідкувати, підказувати він все одно буде. І ось приклад, про який я розповідав у минулому відео, що Андерсон Опіка заявила на сезон до Металіста. Бо історія цього гравця така, що спочатку в українському футболі він з'явився у Дніпрі у 15-16 роках, і тоді Красніков допомагав дніпровському клубу, коли клуб ще тренував Маркевич, він трошки допомагав зі трансферами. Потім цей гравець з'явився у харківському Металі, президентом якого був, звичайно, Євгеній Красніков, а тому, звичайно, зрозуміло, що цей трансфер – це ініціатива Краснікова. Але в мене інше питання, а чому вони вирішили перевіряти саме Металіста Дніпро-1 та Краснікова? А чому вони не підіймали питання стосовно Маріуполя, в якому було 15-17 гравців Шахтаря? Чому ніхто не підіймав це питання? Чому вони вирішили пристебатися саме до Металіста? Звичайно, Металіст і Дніпро-1 не святі, але в цих словах, які розповсюджилися у медіа, точно щось приховане. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!